Усім привіт! Ви на каналі Настільний Культ, з вами незмінний Андрій, і сьогодні в нас день чергового відкриття, тому що буквально вчора до мене прийшов кур'єр з DHL і вручив мені посилку, про яку я встиг навіть вже забути, що я бейкав колись на цю гру, але дарма, тому що зустрічаємо, мені приїхала гра, яка називається Eldfall Chronicles Northern Wind, тобто Північний вітер. Я колись на неї забейкав, тому що повівся на середньовічно-міфологічний японський сеттинг, повівся на те, що це Dungeon Crawler, повівся на те, що це елемент RPG, і повівся, звісно, на прикольні фотографії мініатюр. Тож, пропоную, як завжди, подивитись трейлер та послухати, що нам каже розробник позаду коробки, пропонуючи цю чудову гру. Погнали! Імперія веде невпинну битву проти Оні, жахливих демонів, що мучать її найпівнічніші кордони. Ця виснажлива зимова війна триває вже десятиліттями, штовхаючи імперію та її народ на край. У відчаї імперія розробляє сміливий план удару по лігву Оні. Але коли експедицію саботують, доля імперії потрапляє до рук чотирьох несподіваних героїв. Протягом їх небезпечної подорожі герої випробують свою мужність, силу та кмітливість на подступах до схилів гори Бьод. Ви зіткнетеся зі зловмисними силами, які прагнуть знищити їх, та протистоятимете темряві, що зазіхає на імперію. Динамічний та кооперативний геймплей. Поєднання елементів воргейму у стилі скріміш та RPG забезпечує інтенсивний бій та захопливий кооперативний досвід. Завдяки швидкій механіці, кільком сюжетним лініям кампанії та незліченним квестам та іншим комбінаціям, кожна сесія – це свіжа та захоплива пригода. Сумісність. Eldfall Chronicles підтримує як варгейм у стилі скріміш, так і систему підземель для кооперативної, змагальної або соло-гри. Причому всі мініатюри повністю сумісні між собою. Уніфікована механіка та спільні правила роблять перехід між двома режимами плавним та інтуїтивно зрозумілим. Мініатюри виготовлені з твердого пластику Unicool, революційного матеріалу, який максимізує деталізацію та міцність, пропонуючи неперевершений ігровий та хобі досвід. Власне, ось те, з чим нам прийдеться стикнутися буквально за кілька хвилин. Так, ну що, почнемо препарування, а поки я розповім що-небудь про цю гру. Це в нас базовий пледж, Core Pledge. Чому я взяв його? Тому що я цього разу вирішив не вкладатися в гроби з купою контенту, в якій, можливо, я фізично не встигну пограти. Тим не менш, мені було дуже цікаво подивитися на цю гру. І я скажу, що також я хотів отримати її з якомога меншими перепонами на кордоні. Core Pledge він якраз коштував щось 109 євро, якщо я не помиляюсь. Разом з доставкою якраз вкладався в безмитну відправку сюди, в Україну, напряму. Окей. Ми готові. Я готовий. Я та мої ігри готові. Відкриваємо коробку. Мені вже подобається поліграфія, дуже гарно вибіркове лакування. Ставимо.
Так, ну, як завжди, ми ставимо куди-небудь сюди коробочку, щоб її було гарно видно. Так, цю коробочку ми поставимо кудись от сюди подалі. І зараз почнемо поступово репарувати. Так, що в нас є перше? Це ось ці самі, мабуть, конверти для гри. Чудово. Сейвгейми. Куди б ще зберігати свою гру, як не в спеціальний конверт. Подобається стиль, стилістика сама візуальна цих конвертів. Давайте йти далі. Дивимось, що в нас тут. Це в нас мапа, скоріш за все. Розкриваємо. Так, це в нас на такому достатньо щільному папері надрукована мапа регіону, як я розумію. Та сама гора Акаші, мабуть, да, про яку було написано в описі. Чи Акаші, чи як вона називалась. Окей. Дизайн гарний. Мені подобається, як виглядає загалом сама картинка. Да. Тобто дизайнери тут постаралися. Подобається, як виглядає. Далі в нас є книженця зі спелбуком. Дивимося, що в нас за... Угу. Кріоманція, призивання, Everlasting Rain Invocations, тобто якесь призивання дощу, просто Invocation, Incantation, шаманізм, некроманція та звичайне чародійство. Цікаво, треба буде розібратися. Тобто в нас є декілька школ магії. Це вже, я думаю, відкриває дуже багато цікавих маневрів на полі бою. Так, Quick Reference, шпаргалочка. Угу. У нас є тут елементи кампанії, елементи квесту, основи. А це в нас оточення або навколишнє середовище, класи, бій, стати, різні легенди. Ну, тобто Token Legends – це що означають іконки тих чи інших токенів, звичайні чи загальні загрози та різні лут-варіанти, що ти можеш знайти. Дуже корисна штука. Люблю такі, коли в короткому форматі зведено все, що необхідно. Ой, а тут в нас починається якась, мені здається, неймовірно велика кількість тайлів. Вони не були запаяні, як зазвичай. Ось вони, мабуть, вручну були вкладені в коробку. Можемо подивитись на саму якість така. Я б сказав би, якість мною вимірюється в товщині картону, з якого зроблений той чи інший тайл. Тут середня товщина <laughs> картону, тому можна сказати, якість виробництва середньо хороша, нормальна. Цікавий арт загалом. Це в нас таке засніжене, це якась підступи гори. У нас є ось якась внутрішня оселя чи не оселя теж з мапи. Все в нас розграфлено на прямокутні, на квадратні, точніше, сектори, які в нас є фактично тайлами, де будуть рухатись герої та їх опоненти. І, власне, бачимо тут величезну кількість токенів, як завжди, дуже цікавенькі. Ой, я бачу, до речі, важливий момент. Ми до нього дійдемо у нас наприкінці. Я тут бачу токен такого кітика, токен якогось вовка чи лиса. Оскільки це в нас був краудфандинг проект, то ця гра пройшла не просто так, навіть якщо це був Core Pledge. Ми повернемось до цього наприкінці відео. Так, добре. Добре, дивимось. Ага, в нас тут також є різні фігурки, мабуть, героїв, але тут мають бути мініатюри, подивимось, я сподіваюся на це, чи будуть, чи не будуть. Далі в нас це все ще тайли, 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 дуже багато тайлів, всі вони прямокутні, але з певною формою, мабуть, для того, щоб зручно було їх стикувати. Добре, давайте це все обережно переставимо. У нас є цілий алфавіт тут, до речі, видавлювати з як в вигляді токенів. Так, дуже-дуже багато, в принципі, усіляких токенів. Так, добре, це все в нас картонні елементи першої хвилі. Далі в нас іде rulebook. Цікаво. Формат невеликий, але така товстенька книжечка з дуже гарною поліграфією. На 88 сторінок. Це, звісно, я вам скажу, чимало. Бачу вже позаду глосарій. Ну, треба буде дивитись, вивчати. Я думаю, що не дарма воно так зроблено. Достатньо великий шрифт, така верстка широка, скажімо так, небагато інформації на кожному аркушу, тому я думаю, що ці 88 сторінок, вони мають дуже швидко бути вивченими. Подивимось. Але загалом ще раз хочу відмітити якість друку безпосередньо правил. Дуже, дуже якісно, поліграфічно надруковано. Добре, класний арт, як завжди, дуже приємно. Далі в нас є quest log, величезна книжка з квестами. Все, що на пружині, це все про квести. Цікаво подивитися, яким чином вони будуть. Ага, гора Бьодо, я згадав. Так, ось у нас починається кампанії. В нас, ага, ідуть... Кампанія, по суті, це мапа, на якій відбуваються певні енкаунтери, певні зустрічі. І є під кожну місію є певні правила, яким потрібно буде слідувати. І певні умови для того, щоб виграти його. Цікаво, цікаво. Теж дуже така чимала товстенна книжка. Давайте подивимось, скільки в неї тут. 160 аркушів. Сторінок теж, дивіться, класний який. Красивий дуже арт, подобається. Зимовий, прямо як зараз. Якщо вам теж подобається такий арт, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, не забудьте. Далі, що в нас тут є? Далі я бачу, тут є певний органайзер, в який передвкладені певні коробочки, герої, клани Оні, Undead. Тоді я думаю, що одразу сюди я дістану ті коробочки, які були додатково з основною коробочкою. Це в нас була ось ця кітик Нікомата енд Команью, це фаміліари, компаньйони. Далі в мене є нейтральний Когецу, проклятий монах, теж відкриємо. І є Оні Якша з клану Оні, теж будемо зараз відкривати. Давайте по черзі почнемо з героїв. Так, дивимось, що тут у нас.
Угу. Угу. Я був попереджений, скажімо так, про це. Тут у нас є картки з героями, і в нас є, увага, давно вже такого не бачив, розібрана мініатюра, яку тобі потрібно самому склеїти і самому бажано розфарбувати. Ну, що сказати, давайте спробуємо відкрити і подивитися на неї. Можливо, якщо вийде трошки ближче. Ну, як ми бачимо, компоненти дійсно на дуже-дуже високій якості. Це видно неозброєним оком. Я думаю, що грати, фарбувати такі мініатюри, грати ними буде суцільна насолода. Ну, дуже круто, я скажу. Насправді класний, класний пластик, класна мініатюра сама по собі. Я вже тут бачу, що їх у нас має бути як мінімум 4. Це 4 основних персонажі. От давайте подивимось. Ось вони всі є. Я думаю, що коли я буду робити летсплей цієї чудової гри, я продемонструю вже, як виглядають ці мініатюри в зібраному вигляді. Можливо, якісь з них будуть вже пофарбованому вигляді. Що ми тут бачимо? 4 герої – це Нара, Віл Вочер, Анарі, Erudite Prodigy, тобто ерудований геній, Сейген клану Кішобарай, Ranger Sentinel, тобто рейнджер охоронець. Далі Тарос, одноглазий, одноокий вовк, це Алхімік Rogue. І в кожного тут у нас є дуже багато різної інформації статистичної. Це той самий RPG-елемент, про який було сказано в описі. Є рівні, є основні характеристики, так само як в Dungeons and Dragons. Є інвентар, є аура і різні, те, що я бачу, стратегеми, тобто різні специфічні фішки того чи іншого класу. Кайф, це дуже прикольно і дуже медитативно. Я люблю такі IKEA Powered ігри, коли треба ще зібрати мініатюри, склеїти їх. Це насправді дуже крутий медитативний процес. Хто не пробував, раджу, спробуйте, це класно. Далі в нас клани Оні. Так само дивимось на них. Ой, тут ще більше пакетиків з мініатюрами. Знову картки. Так. Є якісь великі Оні, тому що в них великі підставки, великі демони. Але вони зроблені з величезної кількості шматочків, насправді. Тобто не так просто, як персонажі героїв. Тобто тут, як в Kingdom Death Monster. Це останнє, мабуть, з такого, що я збирав. Ось так потрібно збирати мініатюри з маленьких-маленьких шматочків. Ну, насправді це і добре, тому що фарбувати в такому вигляді мініатюри в розібраному, мені здається, набагато легше. Я рідко це робив в розібраному вигляді, але тут в мене буде просто чудова нагода це зробити. Добре. Так, це в нас Оні, і давайте подивимось на те, хто протистоятиме нашим героям.
Ну що, тут ми бачимо червоного Расетсу, берсеркера. Бачимо зрадника Расетсу, теж берсеркера. Хоча та сама картинка, але по-різному я бачу різні в нього характеристики. Ми бачимо блакитного Расетсу, це Sentinel, тобто це військовий, ну якраз піхотинець. Далі ми бачимо Оні Мародера. Це в нас певна величезна просто кріча. Добре, це цікаво. Насправді, знову, це купа параметрів, треба вивчати, що кожен з них цих параметрів означає. І тоді я зрозумію, наскільки, мабуть, тут глибокий тактичний скріміш складова зашита в цю гру. Так, наступна коробочка. Це в нас були Оні. Тепер в нас є андеди. Куди ж без андедів в таких іграх? У нас є Creature Pack з андедами. Тобто ми бачимо тут ось таких різних чувачків, теж розібрані на шматочки. Хтось більший, хтось менший. Це треба збирати і потім вже демонструвати їх зібраними, бо вони реально будуть того варті. Давайте поставимо шматочки сюди і подивимось. А, тут ще щось в мене в коробці. Ага, ще шматочки. Їх багато, вони однакові просто тут, я розумію. Їх декілька в наборі. Всього в нас тут 6 ворогів, 6 немертвих. І давайте подивимось на них поближче. Кого ми тут маємо? В нас є забутий герой. Він як воїн, так і лучник виступає. В нас є кісткоходячий Bone Walker, як піхотинець. І в нас є мстивий дух. Так само не вказана його професія, просто середньорозмірна тварюка, середньорозмірна істота. Окей, добре. Немертві в нас йдуть в свою відповідну коробочку і чекають на свою чергу по збиранню. Так, є. Далі якраз ті три доповнення, які були в мене як додаткові, як бейкеру. Якщо не помиляюся, цей кітик це був фоловеру подаруночок. Ті, хто зафоловив з самого початку кампанію. Давайте дивимось, що в нас тут. Ага, ну це, власне, от якраз дві мініатюри кітика і ось цього вовка чи не вовка, не знаю, з хвостом, мабуть, лисиця, але якраз тут якась вона дуже сильно пухнаста. Тобто два фамільяра. Єдине, що тут написано, що якісь respective cards, але в мене тут немає ніяких respective cards, тому будемо дивитися, як використовувати фамільярів. Можливо, вони десь там є. Так, давай тоді одразу сюди. Що в нас лишається далі? Лишається в нас Оні Якша. Це явно якийсь додатковий монстр. Синя якша і червона якша. Дивимось сюди. І дійсно два монстра з великими підставочками будуть нас чекати. Тобто вони ще різні, насправді, в різних позах. Цікаво. Добре, якші в нас ідуть в чергу на збірку.
І остання з коробочок, які були саме з коробочок з мініатюрами, це в нас Когецу, проклятий монах. Забув, як же поставити картки. Зараз сюди їх поставимо. А проклятий монах — це в нас воїн та паралельно, знову ж таки, як охоронець, захисник з дуже гарними крилами. Дуже цікаво. Я відкрию її. Два великих янгольських крила, голова, меч та підставочка. Ну і, власне, тулуб. Ну, знову ж таки, дуже цікаво виглядає. Як я розумію, це якийсь такий міцний пластик, який буде складно зламати, розламати, якось пошкодити. Добре, відправляємо Когецу туди ж, куди і інших. Так, де у нас пакетик вже дівся від нього? Зараз справляємо. Да, він реально справляє враження міцного, цей пластик. Дійсно, немає такого трусіння і такої тривоги, що зараз щось там сильно зламається. Так, Когецу на базу. Сюди. Так, що в нас лишається в коробці? У нас лишається в коробці якась мініатюра, не мініатюра, мініатюри в пакеті мені не зовсім зрозумілі. Це щось теж збірне. Ого, це, мабуть, одна мініатюра, але вона якась величезна. Скоріш за все, ось така. Зараз, секунду. Хочу знайти, куди вставляється. Ага, ось так воно якось буде. В неї тут в спині якась. Ага, в спині це в неї голова. І ще десь кудись, мабуть, в руку. А, чи не в руку, чи спереду щось вставляється. Ну, коротше, епічна якась мініатюра боса, судячи з усього, тому теж треба буде якомога швидше зібрати та покрасити її, бо цю красу треба вам теж буде продемонструвати вже в фінальному вигляді. Так, ховаємо сюди цю демонесу, Онікесу. Це якийсь супербос, я так думаю. Виглядає як супербос, не знаю. Супербосеса. Так. Добре. Зараз якось її тепер. Ага. Так просто і не складеш. Добре. І у нас лишається, по суті, набір карток. Величезний набір карток. Ну, відносно величезний. Ой, класні кубики. Ті самі перламутрові куби. Те, що pearl, типу як жемчугові куби. D20, люблю такі, ще й різнокольорові, такі гарні, красиві, подобається. Це у нас підставочка для когось. Дві підставочки, бачу, у нас всього є для різних монстрів, персонажів. Там у нас є якісь стендики. Чудово. Ну, це в нас стандартна історія. І в нас є картки. Давайте відкриємо якусь одну. Подивимось, бо мені вже подобається сорочка цієї карти. Зараз. Ось, наприклад, ця. У нас такі чудові Так, от чудові у нас сорочки. І дивимося на арт. Ну, арт, я так бачу, тут він все-таки більше схематичний, він все-таки більше такий, багато тексту. Більше тексту, менше зображень, але непогана верстка, гарна якість самих карток, вони достатньо щільні, гарна якість друку. Я думаю, що їх на дуже довго має вистачити. Ось різні, різні, різні штуки, які будуть з тобою відбуватися і не тільки. І в нас ще є, давай зразу ж теж відкриємо. У нас є великі, якісь нестандартного розміру картки. До речі, треба буде дізнатись розміри, подивитись, чи є в мене під них протектори. Це, думаю, пов'язано якось з нашими вже героями, тому що в нас тут іде про Анарі картки, Анарі Light, Анарі Dark. Тобто різні варіації, я бачу різний рівень, можливо, в них тут різні розвитки персонажів, які тут, в принципі, можуть бути. Так, можемо трошечки подивитися поближче. Вони схожі на ті картки, які були в наборі з героями в Hero Pack. Є певна верстка з різними параметрами. Сітка. Так, ну ми бачимо тут знову ж таки гарний, той самий класний арт, такий темний достатньо дизайн, але світлий кольор шрифту білий, він дає потрібну контрастність, все зрозуміло, має бути достатньо все структуровано, тому я сподіваюся, що я зможу швидко зануритись і зрозуміти, як правильно читати ці картки. Добре. Зараз я їх обережно складу, я сподіваюся, не сильно їх наплутаю. Що там розберемося. Ок. Ну що, власне, все. Всередині я бачу, зараз перевіримо, все, тут вже пусто. Всередині я бачу продуманий, я сподіваюся, гарний органайзер. Я думаю, що в нього має влізти все, що вам потрібно, все нам потрібно для цієї гри, включаючи ці додаткові мініатюри. Так, ну, власне, все. Розпаковка зроблена, відкриття пройдено успішно, з чим я вас і нас всіх вітаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був у вас досвід гри в цю гру. Наскільки я знаю, це вже друга хвиля, тому, можливо, хтось грав в першу хвилю саме Eldfall Chronicles, можливо, буде такий люб'язний поділитися своїми якимись знахідками, лайфхаками, спостереженнями, які зроблять занурення в цю гру набагато простішим і легшим. Дякую, що додивились аж сюди. Поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Підпишіться на мій канал, якщо ще не зробили це до цього. Культивуйте свою любов до настільних ігор та побачимось у наступних випусках. Бувайте!